Давайте ще раз поговоримо, де можна взяти 100 мільярдів гривень. 100 мільярдів гривень, які мають піти саме на доплати військовим і на посилення протиповітряної оборони. Починаємо. 4,5 мільярди – так звані стратегічні комунікації, які наступного року влада запустить для того, аби стратегічно доводити українцям про стратегічну важливість виборів і стратегічну важливість перекласти відповідальність з Президента на народ про захист територіальної цілісності і суверенітету на неконституційний референдум. Оце будуть стратегічні комунікації. І уявіть собі, уже є план проводити цей захід в Буковелі, під генератори, тепленько зібратися і роздерибанити 4,5 мільярди на стратегічні комунікації. Вам не соромно? Можливо, давайте ми ці кошти на ЗСУ перерахуємо? Далі, марафон. Марафон виправдовує владу, всі ці роки брешучи про те, що у нас кава в Криму буде, що у нас так легко достануться нам кордони 91-го року. І ви всі голосуєте за цей марафон. Я розумію вашу політичну мотивованість, тому що ви там всі присутні. Це єдине, знаєте, місце, де у вас беруть інтерв'ю, ви нікому не цікаві в країні, так отам от вас штучно пхають "слуг" в цей марафон. І ви за це таку от платите плату країні 1,5 мільярда щороку на марафон, замість того, аби ці кошти пішли на посилення протиповітряної оборони.